двадцять перше століття – час високих комп'ютерних технологій. Сучасний учень живе у світі електронної культури. Відповідно, сучасний учитель має стати взірцем та координатором інформаційного потоку. Учитель, що йде в ногу з часом, сьогодні психологічно і технічно готовий використовувати інформаційні технології у викладанні. Впроваджуючи І К Т у навчальний процес, ми керуємось принципом «краще один раз побачити, ніж сто разів почути». Яке ж значення впровадження І К Т у навчальний процес для учнів? Це підвищення інтересу до навчання предмета, підвищення самостійності у процесі навчання, творчих здібностей, підвищення рівня спілкування і культури, можливість брати участь у різних конкурсах і проєктах. Для батьків це впевненість у тому, що їх діти розвиваються гармонійно, отримують якісну освіту, що відповідає вимогам часу, змінюються взаємини з власними дітьми на краще. Батьки прислухаються до своєї дитини, цінуючи її знання та вміння. А вчитель, у свою чергу, вирішуючи нові методичні завдання, пов'язані з впровадженням І К Т, поглиблює знання з предмета, підвищує свій професійний рівень та свій авторитет серед учнів, колег і батьків. Для проведення уроків із застосуванням І К Т в нашій гімназії є ресурсний потенціал. Це два кабінети інформатики, комп'ютери у предметних кабінетах та бібліотеці, інтерактивний комплекс, проектори, доступ до мережі інтернет. Крім того, на сайті гімназії створено віртуальні предметні кабінети, де розміщено допоміжні матеріали для учнів. До того ж, вчителі використовують І К Т не лише для підготовки та проведення уроків, але й для оцінки навчальних досягнень учнів шляхом електронного тестування. А значна частина вчителів використовують І К Т для проведення виховних заходів з предмету. Але ми не зупиняємось на досягнутому. У майбутньому ми плануємо провести шкільний огляд-конкурс для вчителів щодо застосування та використання І К Т на уроці, узагальнити досвід роботи вчителів із впровадження І К Т на методичних об'єднаннях і педрадах, створити банк методичних розробок уроків з використанням І К Т з різних предметів на електронних носіях, створити електронні портфоліо вчителів, почати наповнення особистих сторінок вчителів на шкільному сайті, створити електронний журнал. Таким чином, систематичне використання І К Т у навчальному процесі сприяє підвищенню зацікавленості у вивченні навчальних предметів, розширенню наукового кругозору, встановленню міжпредметних зв'язків, формуванню І К Т компетентності учнів та вчителів, дозволяє краще організувати проєктну діяльність учнів, змінює ставлення школярів до персонального комп'ютера не як до іграшки, а як до універсального засобу роботи та навчання.